Трішки про надійність сучасних автомобілів. KIA Sportage вісімнадцятого року, вісімдесят п'ять тисяч пробігу, дизельний двигун, об'єм не знаю. От. І вже в нас вже побіг сальник розпредвала і сальник колінвала. Ремінь мінявся до мене. Ось бачимо. Ось такі потьоки, бачите? І ось тут. От така надійність. Погляньте ось на цього ролика. Мінявся він чи не мінявся? А? І він шумить. Зараз, секунду. Так само і цей. Він шумить і подивіться, який він в болоті. Ржавий. Бачите? Мені здається, її ніхто ніколи не міняв. Слухайте ролика. Чути, правда? Коротше, уточнили, мінялося воно на сімдесяти тисячах, це п'ятнадцять тисяч назад. По бумагам на офіціалі. І рік назад часу. Я не думаю, що за рік отаке воно покисляється. Правда? І хочете прикол? Сальник колінвала, пан, бачите, замінити, що потрібно зробити? Зняти передню кришку. Сальник поставили на ту сторону кришки. Ну є розум у людей чи нема, скажіть, га? Ну це ж нерозумно зовсім. Зараз буду скидати кришку. І там, бачите, скільки герметика? Це все завод, я так думаю. Через те, що в кришки, я так думаю, тут є направляючі, відривати її було, бачите, точно є направляючі. Не дуже весело. Чи там ремінь? А то вони скажені. І сальничок стоїть, бачите, середній, з середини кришки сальник ставиться. І тут ремінь. Вона тяжка в нього люксова, да? Дивіться. Йо-майо. Потрібно його роздали вісімдесят п'ять тисяч, я не думаю, що він уже кінчився, правда? Новий автомобіль. Ці автовиробники подуріли з цими ремнями. Ні? Це він там масляний насос крутить і, мабуть, ще й балансував. Ох і придурки. Ох і придурки. Що їм тут цеп не влаштовував, га? Ви скажіть. І зуби якісь такі вже. Ну, край. Дивіться. Ого! Погляньте, який ресурс у цього ремня. Не знаю, як вам показати, подивіться на цей ремень. Дивіться.
вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Дивіться. Йому кінець. Йому кінець цьому ремню. Піду казати. Дочекались запчастин на KIA. Прийшло близько тижня. Близько тижня пройшло часу. Так, це обводний ролик. Це в нас натяжний ролик. Так, прокладка теплообмінника. Сальник розпредвала. Сальник колінвала. Ремінь основний ГРМ і ремінь масляного насосу. О, є моє. Ось отакий супер ремінь. Супер ремінь. Дивіться, я руками по ньому веду, з нього дрантя сипеться. Отак його зшили акуратно нанонитками. Це нанонитки з, кінь... з, з кінського хвоста. Нанотехнології. Значить, щоб замінити ремінь привода масляного насоса, нам необхідно зняти піддон. До піддону у нас кріпиться ось компресор кондиціонера. Так, потрібно буде його звільнити, десь підв'язати. У нас в поддоні вмонтований масляний фільтр, незрозуміло навіщо він там здався. І теплообмінник кріпиться, бачите, як ось тут масло заходить і переходить в блок. Сподіваюсь, що до поддона там не кріпиться сальник колінвала, бо ще вони можуть і таке вчудити. Якщо він кріпиться до поддона, то це буде дуже велике фіаско. Дуже велике. З цієї сторони у нас до піддона нічого не кріпиться. Подушка буде заважати ось викрутити болтика, бачите? Потрібно буде скидати подушечку цю. Ну це, це я можу сказати, не дуже велика біда. Ну що, зливаємо масло, приступаємо до роботи. До речі, запитаю піду відносно масла, чи не потрібно тут міняти масло. Куди зливати його, в чисту посудину, чи можна в грязну. Ще я вам хочу сказати, що оцей трататуйчик новий, оцей карданчик плаваючий, дуже допомагають в роботі і пришвидшують її. Дуже сильно. Скрізь можна влізти, скрізь достати. Але не у випадку з KIA, тому що KIA любить здивувати. Дивіться, це у нас ось піддон. Я вже його почав відкручувати по кругу. Е, подушку зняв. Дивіться, ось болтик стоїть, бачите?
Бачите? Його потрібно крутити рожковим ключом, тому що вони прикрутили піддон, це цей, да, а потім стикували з коробкою і все, і добрий день називається. А це як? Це по якому? Ох, блядь. О, це вам KIA, хлопці. Тут ще один є сюрприз, який я вам покажу трішки пізніше. Зараз я відкручу піддон по кругу. От, і покажу ще один лайфхак від KIA, який дуже мене порадував, коли я його побачив. Так, тут відкручено, тут... Ага, тут можна подовжувачем дістатися до того болтика. Тут все нормально. Зараз я тут залишу цих два болтика спереді, а потім вже буду відкручувати теплообмінник, так як е, з нього буде текти масло, я не хочу, щоб воно текло на голову. Е, кондьор відкрутив, зараз він тримається на верхньому болту, поддон зніметься вниз, буде все нормально. Ну і той болтик. Супер болтик. Е, можливо, налізе на нього головка. Одна четверта, можливо. Зараз спробуємо. Головка на десять одна четверта. А так хіба що спробувати на іскось. На іскось. Давайте спробуємо. На іскось. Корейський автопром. Оба! Суперлюкс! Суперлюкс. На іскось. <laughs> Курва! Що, гріндером тако вибирати ту ямку для головки, чи що? Рожковим зараз можна злизати, бачите, як рожковий стає. Накидний. Також не стає. Цікаво. Що вони собі думали, коли ставили сюди цього болтика? Хто знає. А цей, до речі, ще ж один ось є. А ну, тут мені здається більше місця. О, тут суперлюкс. Це і наш болтик. На. Будемо зараз тим щось думати. Пилять головку чи що? дванадцятигранна головка. О, бачите, ото Ярик обзивав їх. А вони просили дванадцятигранну головку просто сюди і все. Бачите? Ото корейці. Хитрі чувачки. Відкрутив. Зараз будемо відривати. А він не хоче відриватися. Дивіться. О! Перші сльози. Перші сльози. Дивіться. Це він сидить на направляючих оцих. Сука, закисли.
Потрібно йти по ведешку. Щоб його не мучити, вона хоч трохи їх розкисне. Ці направляючі. Будемо пробувати відривати піддон, останній болтик. Я відкручую. Будемо пробувати відривати піддончик. Тут є такі спеціальні штучки, куди можна забити викрутку. Я так думаю, для цього вони їх зробили. Ці корейці. Може і ні. О. Дійшов. Дійшов. Ще один сюрприз од них. Я думав, він вийде. А він не хоче виходити. Треба йти наверх. Потрібно йти наверх. Показати вам прикол. Сюрприз. Ще один от корейців. Значить, як бачите, я піддон уже відірвав. Так. Він пішов, тут пішов, тут пішов. А тут ось у піддон заходить щуп. І пішов він до гори, бачите? Йдемо наверх. Ось наш щуп. Стій, що це вона котиться назад. Треба поставити парковку. І ось він прикручений. Подивіться, де який зручний болтик. Туди хоч пальці влізуть його крутить чи не влізуть. <laughs> От вам і корейці. Так, ключик. Оп. Все. Оп. А це отак і крутить. Оп, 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 оп. Оп. О, нічого собі. Нічого собі. Це люкс. А хто мені скаже, яке тут наживить потім цього болтика? І чи яка в нього довжина, чи вистачить, щоб він викрутився звідси. Коротше, болтика я почав відкручувати, але мене переконали на його не відкручувати, так як потім його тут можна буде дуже важко наживляти. Можна буде дуже важко наживляти. Але піддон зняли і так, без цього. Ось і наш ремень. Є. Дістали. Що ми маємо? Маємо, маємо. Можливо, зарано я її розібрав, але погляньте. Він уже потрісканий, вісімдесят п'ять тисяч. Дивіться.
Зуби якісь вузенькі вже. Дивіться, які зуби на старому ремні, ширина зуба. І ширина зуба на новому ремні. Трошки ширший, розумію, що він новий, але все ж таки вже буде йому ліпше сидіти на шестерні, не буде в нього вільного ходу, щоб гуляти отак на шестерні. Зараз накинемо, подивимося. От як виглядає новий ремінь на своєму робочому місці. Погляньте, наскільки він натягнутий більше. І сидить повністю на зубові, бачите? Заповнює повністю ямку. Да, це ресурс. Ремінь на місці, передню кришку я вже встановив, там без приколів, все нормально. Тут у нас що виходить? Ось у нас є масляний канал, який йде з масляного насоса, він переходить в піддон, по піддоні йде до масляного фільтра, з нього вертається і йде вже через теплообмінник. І ось два канала, бачите? Тут у нас стоїть резинова, резинова прокладка, вона ще в доброму стані, вона виступає за цей рівень. От, ми її чіпати не будемо. Я вже все підготовив, зараз легенько намащу тут герметиком і сам піддон, і будемо ставити. Ну і трішки намащу, звісно, щупик. Щупик. Наш добрий щупик. Ви знаєте, це який такий автомобіль цікавий. Тільки щось нове розбереш і зразу для себе робиш відкриття в сучасних автомобілях. Зняв сальник розпредвала. Знаєте, що я там побачив? Ніколи не вгадаю. Ніколи. Таке я бачив тільки на мотоциклах. Погляньте. Розпредвал у нас на підшипнику. Не знаю, це добре чи погано. Ну, на автомобілях я таке бачу вперше. Такого я ще не бачив. Як вам таке? Може це і краще, може це і гірше, хто його знає. Але точно, мені кажеться, буде голосніше, ніж просто на е, постелі. Тому що будь-який підшипник створює шум. Ну, можливо, за дізеля його не буде чути, але такого я ще не бачив. KIA. Так, ремінь у нас по оригіналу. І, як бачимо, Power Grip поставщик на конвейер Honda Kia. Hyundai Kia. Gates. На ремню є установочні мітки. Бачите? Вон там і ще десь одна є. От, це я перевіряв, чи співпадає він з старим ремнем. Він співпадає, все добре, будемо ставити зараз його по мітках пробувати. Так, ну що, дивіться, все збігається. У нас розпредвал заштифтований, мітка є. Там мітка є. Це у нас там паливний насос.
Колінвал є мітка відносно корпуса і мітка на ремню і шестерні збігається. Тепер можна витягувати фіксатор ролика. Оп, він підтягує трішки ремня. Ну а далі ми по стрілочці натягуємо ремінь, щоб виставити ріпера. А там. І все, затягуємо, потім затягуємо ці болтики і перевіряємо мітки. Все я зібрав і готове до першого пуску. Будемо пробувати запускати. Так, наше KIA гарненьке в салоні, приємне. Не без цього. Нас вітає музичкою. Бачите, пише відкритий капот, відкриті двері. Пробуємо запускати. Провірка систем. Пробуємо на парковці, на парковці. Шипить. До побачення, бачите? Ремонт завершився і можна зробити підсумки відносно прекрасного автомобіля KIA Sportage. До, так, до зустрічі, до зустрічі з цим автомобілем думав, що KIA нормальні автомобілі. А виявилось зовсім навпаки. Перше питання до офіціалів. Як ви красиво обманюєте своїх клієнтів, коли кажете, що міняєте ремні, а насправді їх не міняєте. За це вам окремий респект, зважаючи на те, які у вас розцінки на ремонти. Друге питання до автовиробників. Ви перестали нормально робити автомобілі. От чому не поставити оцей замість ремня цепку, так як було раніше? Зараз так само і це робить і Volkswagen, і Ford. Я, чесно кажучи, не розумію цього прикола. Ну, от, я щоб не замінив цей ремінь на масляний насос, його вистачило б, ну, максимум сто п'ятдесят тисяч, це максимум. А могло бути і біда. Якби він посипався, забився б маслоприймач масляного насосу і було, був би кінець двигуну. І ще мене дуже здивував той підшипник на розпредвалу. Тобто розпредвал на підшипниках. Це ми вертаємося назад чи як? Здається, все йде вперед, а щось вертається назад. Ну, такий ремонт получився. KIA Sportage. вісімнадцятий рік, вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Чекаю на ваші коментарі. Дякую, що підписуєтесь. Якщо тому, хто підписався. Дякую вам за вподобайки і за підписку. Всім пока. Слава Україні!